Всім привіт! В цьому відео покажу, як монтувати відео і відео в InShot. Як ставити музику, як робити субтитри. Заходимо в програму InShot і натискаємо відео. Натискаємо плюсик і додаємо якесь відео, яке ми хочемо додати голос, наприклад. Ось таке в мене відео, і я тут покажу, як додавати звук.
Всім привіт! Зараз в компанії
Ось тут в мене є вже озвучка, я тепер натискаю на ось цей текст. І тут посередині є, пише субтитри. Натискаю субтитри і тоді натискаю почати. І в мене тут пише відкрити безкоштовно. Якщо наше відео до однієї хвилини тривалістю, то вони будуть безкоштовно нам ці субтитри. Якщо відео більше, ніж хвилина, то тоді не буде безкоштовно. Тому тут можна безкоштовно робити тільки якщо відео до хвилини. Натискаю відкрити безкоштовно.
Плавний рух твого авто дорогами нашого міста забезпечить Магнат Авто.
Тут реклама ще.
Професійний шиномонтаж та автосервіс, де ви зможете.
І тут вже показую вже ті субтитри, ось вже зробились. Якщо відео довше, то треба буде чекати, поки субтитри загрузяться так само. І вже вони у мене тут є. Ось вони такого білі букви. Треба перевірити кожне, тому що бувають помилки. Ось зараз в компанії Лювеста. Треба натискаємо на цей текст і тоді натискаємо олівчик «Редагувати». І тут ми вже виправляємо помилки. Галочку натиснули, все, відредагували. Далі дивимося цей текст. І так кожен текст перевіряємо, чи все правильно у нас тут написано, тому що бувають помилки. Все зробили, все правильно. І тепер ми можемо ще зробити інший колір на цей текст. Для цього ми натискаємо знову «Відредагувати», і вже ось тут такий кольоровий є, різнокольоровий такий круг натискаю, і тут вже можна робити текст Різного кольору, різного шрифту. Я просто беру, натискаю текст, наприклад, у мене білий. Тепер ось тут кордон, натискаю чорний, і вже буде ось так воно більше відрізнятися. Або ще текст можна зробити якогось іншого кольору. Ось, будь-який колір вибираєте, ставите галочку, і воно вже автоматично до всіх ставиться. Все.
Всім привіт! Зараз в компанії Льовеста.
І тепер вже є субтитри. Тепер ми можемо ще, якщо в нас відео, наприклад, більше, ніж хвилина, ми можемо його пришвидшити, можемо обрізати. Щоб обрізати це, ми натискаємо ось тут такі ножниці є, і ми беремо, обрізаємо, там, скільки ми хочемо обрізати. Якщо в нас якесь довге відео, або ми щось хочемо відрізати. Ось. Впереді можна обрізати, в кінці можна обрізати. І так само ставимо вже галочку, якщо вже обрізали те, що нам потрібно. Далі ми можемо ще пришвидшити. Тут у нас є швидкість, натискаємо швидкість. І тут ми можемо зробити велику швидкість і можемо зробити навіть меншу трошки швидкість, помаліше буде відео йти. А можемо більшу швидкість зробити. Якщо в мене тут відео 19 секунд, я можу ось так пришвидшити, і воно вже ось секунди вже менше, вже 13 секунд.
Всім привіт! Зараз в компанії Льовеста останній тиждень каталогу.
Вже ось такий голос.
І зараз у нас дуже класна акція, лише 3 дні.
Пришвидшено. Тому можна ось так, можна змінювати, можна пришвидшити, можна обрізати. Дуже багато тут різних функцій, можна так само подивитися ці всі функції, попробувати і зробити собі таке відео, як ви собі хочете. Також тут є ще значок InShot. Щоб його видалити, я натискаю тут на нього, на цей значок, і в мене безкоштовно видаляється. Потрібно рекламу цю подивитися. Дивлюсь цю рекламу, яка тут пропонується. Після реклами виключаю. Все. І вже в мене цього значка немає. Може бути так, що у вас не видаляється. Таке також може бути. У мене колись так само не видалявся цей значок, то в мене такі були відео з тим значком. Але потім потрібно було дивитися якусь рекламу, я дивилася, і в мене той значок ось так видаляється. Тому тут дуже багато різних функцій можна також ще додавати наліпки. Ось тут пише у нас наліпка, натискаємо, тоді знову натискаємо ось тут наліпку додати. Ми можемо ось такі вже готові наліпки додавати, наприклад, ось так додали, можемо збільшити, зменшити, ось таку поставити собі наліпочку. А можемо наліпку додати, наприклад, якесь фото з галереї. Для цього ми тут ось на квадратик натискаємо, і тут Вибираємо собі, яку ми хочемо там картинку додати. Наприклад, там про акцію хочемо розказати, ми можемо ось картинку додати собі на своє відео. Поставити, зменшити, збільшити, як ми собі хочемо. Ось так. І для того, щоб була ця картинка повністю на всьому відео, ми можемо ось так розширити, щоб воно розтягнулося на все відео. Або можемо тільки зробити так, що воно на початку. Ця картинка на початку, а далі вже вона зникає.
Компанії Льовеста Останній тиждень.
Ось так. Тому можна робити по-різному. Просто треба пробувати, експериментувати, і обов'язково у вас все вийде.